Виконуємо вправу 31.2 до параграфа 31 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, файл, new file. Створимо два списка з іменами week 1 та week 2, в якому буде зберігатися температура повітря першого тижня та другого. Об'єднаємо ці два списки і результат збережемо в списку week. Виведемо спільний список week в консоль. Для цього скористаємося функцією print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінація клавіш Ctrl-пропуск. Давайте зразу збережемо. Збережемо з іменем вправа 31.2. Та виконуємо. Так, бачимо, список виводиться. Тепер знайдемо максимальне та мінімальне значення даного списку, тобто максимальну та мінімальну температуру. Давайте зразу і виведемо за допомогою функції print. Запишемо підказку максимальна температура і знайдемо за допомогою функції max. І зрозуміло, шукаємо у списку week і мінімальну температуру. Шукаємо за допомогою функції min. Давайте збережемо. Так, є максимальна, є мінімальна. Рухаємося далі. Тепер знайдемо середнє значення температури за 2 тижні. Для цього потрібно додати всю температуру та поділити на кількість днів. Результат збережемо змінній Sa, чи SA, правильніше було б сказати. Суму підрахуємо за допомогою функції sum по списку week. Ну і ділимо на кількість днів. Кількість днів ми знаємо 14 в двох тижнях.
Результат округлимо до одного значення після коми. Для цього скористаємося функцією round. Взяли все в дужки. Ось тут ставимо кому і пишемо 1, тобто один знак після коми. Тепер виведемо наш результат, тобто змінну Sa. Це у нас середня температура. Так, середню температуру також знайшли. Тепер потрібно створити та вивести новий список, що містить температуру лише у вихідні дні, тобто в суботу та неділю. Створимо новий порожній список з іменем weekend. Список у нас порожній. І в даний список запишемо температуру за вихідні. Для цього скористаємося методом extend, з допомогою якого можна додати в список відразу декілька елементів. Зі списку week 1, тобто першого тижня. Вихідні дні в нас будуть ось це і ось це, субота, неділя. Але нумерація в списку розпочинається з нуля, отже, це у нас 0, 1, 2, 3, 4. І субота це в нас номер 5, а неділя 6. Отже, субота пишемо, значить, 5. Далі з першого тижня записуємо температуру в неділю. Тепер другий тиждень. Температура в суботу і температура в неділю. Тепер виведемо даний список. Запишемо температура у вихідні. Давайте збережемо та виконаємо.
Так, температуру вихідні ми вивели. Тепер пропонується змінити команду створення списку weekend. Ось це ми його створювали. Таким чином, щоб до нього додавалися не окремі елементи списків, а їхні діапазони. Тобто зразу діапазон. Субота, неділя, субота, неділя. Так, давайте цей рядок залишимо, тільки його закоментуємо. І тепер зробимо, щоб були діапазони. З першого тижня нам потрібно взяти п'ятий елемент і шостий елемент. Вони стоять поруч. Отже, беремо п'ятий, далі пишемо двокрапка. Ну і далі можна було б нічого не писати, тому що в нас тут до кінця. Або запишемо 7. Зверніть увагу, що 5 у нас включається, а 7 ні. Тобто ось сюди попаде діапазон з елементами 5 та 6. Це вже вилучаємо. І ось тут аналогічно. І ось так вилучаємо. Так, температура та сама. Добре. І тепер зробимо так. Отримаємо список weekend не з двох списків week 1 та week 2, а зі списку week. Отже, на список week. Це можна зразу вилучити. І тут у нас виходить так само. Бачимо, у нас де ось тут список. Ось він. Нас цікавить субота та неділя. Тобто індекси 5 та 6. Ну і субота, неділя з другого тижня. Це у нас будуть індекси 12 та 13. 14 вже не попадає. Так, температура та сама. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!